Ну, нарешті стартували продажі класного жіночого гаджету, який має бути у кожної дівчини. Це ось такі оригінальні смарт-годинники Milanes Smart Watch від класної оригінальної компанії Lemfo. Дівчата, це справжній смартфон на вашій руці і незамінний гаджет. А ще він просто гарний і такий статусний. Металевий корпус, можна мочити, мити руки, вони не бояться води, I P шістдесят вісім, класний екран, це в нас OLED один і шість дюйми і на ніжну тендітну жіночу ручку. А від мого магазину ще ось такий металевий ремінець і силіконовий ремінець буде в подарунок безкоштовно. Є жіночий календар, щоб відслідковувати цикл, а ще для тих, хто слідкує за станом свого здоров'я, є фітнес-програми, можна займатися спортом, є найрізноманітніші виміри стану здоров'я, це кисень, сердечний ритм, цукор, це називаються неінвазивні методи виміру, і вони в цьому смарт-годинничку точні на дев'яносто вісім відсотків. Можеш телефонувати, приймати дзвінки, всі повідомлення, що приходять тобі на смартфон, приходять і на смарт-годинник. На смарт-годиннику можна і відповісти. Металевий корпус, а ще найвідмінніша якість. Більше року я підбирав класний смарт-годинник, який сподобається моїй дружині, і нарешті зупинилися на класній версії від оригінального виробника.